Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про епіпремнум золотистий. Начебто і поширена рослинка, і начебто невибаглива, але чомусь не у всіх з нею виходить. В чому справа? Найчастіше жаліються, що дрібнішають листочки, коли росте гілочки. А листочки дрібнішають, якщо рослинку ви вирощуєте як ампельну, щоб вона звисала гілочки, щоб гілочки звисали. А особливість епіпремнумів в тому, що листя буде у них більшим рости, якщо вони будуть вверх гілочки рости. Для цього їм бажано робити опори. Ось також дрібні листя можуть бути через нестачу світла. Чомусь багато хто вважає, що епіпремнуми не потребують світла. Але врахуйте, що всі пістряві сорта епіпремнумів, сингоніум, таке інше, потребують більшого освітлення. Не прямого сонця, але світлого місця. Тоді листя не буде дрібнішати. А що ще варто знати про епіпремнум? Я рекомендую не заливати цю рослину. На багатьох ресурсах ви можете зустріти інформацію, що треба тримати ґрунт вологим. Ні, не треба тримати ґрунт вологим. Бачите, що підсох, полили. Бачите, що ґрунт вологий, не треба поливати. Особливо в осінньо-зимовий період. Ми забуваємо, що змінюється освітлення, його стає менше. Відповідно, рослина менше вологи потребує, але ми поливаємо так, як ми поливали і до зими, скажімо так. Тому зимовий, осінньо-зимовий період треба зменшувати все ж таки полив. Щодо ґрунту, всі ароїдні, наприклад, я свої саджу в кислий ґрунт, тобто там є кислий торф, а далі можна домішувати агроперліти, вугілля, якісь камінці мінеральні, те, як ви любите, кору можна домішувати на ваш смак. Ось. Але не універсальний ґрунт, це точно.